Ну, щоб вона була щасливою, здоровою, без е, всяких претензій, щоб ніколи не сварилися. Ну, не обов'язково, щоб був багатий, саме головне, щоб був щасливий, щоб любив мене.
Я б хотіла, щоб у моїй сім'ї було дуже весело, щоб всі були радісні, веселі, а не сумні. Добрий чоловік. Допомагає мамі, сестричку доглядає, коли мама скаже.
Розумна, ну, красива. А в мене, в мене має бути жінка. Хоча б п'ять дітей. Ну, в, в нас багатодітна сім'я, чотири дитини. І, ну, я найменший в сім'ї із дітей.
Що, ну, коротше, ну, щоб добра була сім'я, це по-перше. По-друге, щоб було все хорошо. Ну, не знаю. Я ж кажу, я ще про таке не думала. Ну, дітей десь двоє-троє. Не більше. Я хочу, щоб сім'я була добра, щаслива і, і охайна. Чоловік у мене має бути гарний, красивий, не сваритися. Ну, він має робити чоловічу роботу, а я, ну, жіночу. Ну, не знаю, двоє чи, чи одну.
Ну, сім'я, щоб була е, е, хороша, щоб дітей було одна чи двоє. Чоловік е, красивий, добрий, щоб він багато там е, знав чогось там.
Сім'я повинна бути, щоб був один папа і одна мама. А ще може бути сім'я, що, що, ще є, що ще є дві бабки і, і один дідушка. А дітей може бути, що одно.
Я б хотіла, щоб було двоє дітей. Добрий чоловік, лагідний, несварливий.
Я і Надя. Сім'я добра, папа і мама. Добре. Красиво.
Вона буде щаслива, ніколи не буде сердитися. Папа, мама, сестричка і братик. Я хочу дітей п'ятеро, бо мені з ними гулятися.
Я хочу, щоб в мене дітей було двоє. А я хочу, щоб в мене чоловік був Добрий, щоб не сердився, не кричав, е, і щоб він, ну, е, ну, щоб ми, наша сім'я була щаслива.